Змінити ваше життя. Ісус Христос хоче змінити моє життя. Він хоче зробити нас кращими людьми. Як Він це робить? Він це робить, прощаючи нас за наші провини, вливаючи свою благодать у наше життя. По-друге, Він робить це, поміщаючи в нас Святий Дух, який насправді є Богом, що живе у нас. Він робить це, закликаючи нас читати Його Слово, слухати Його. Він робить це, закликаючи нас жити в спільноті віруючих, які люблять одне одного, несуть відповідальність один перед одним, заохочують один одного, навчають один одного, допомагають нести тягарі один одного. Ісус чітко вказав, що Бог створив тебе і мене з метою любити і поклонятися Йому, а також любити і служити одне одному. Що таке гріх? Гріх – це не робити цього. Це не любити Бога і не любити людей. Всі ми винні у гріху. Але Бог настільки любить тебе і мене, що послав свого єдиного Сина Ісуса Христа, щоб страждати і померти на хресті, аби сплатити ціну за наш гріх, за наші провини, тим самим пропонуючи нам прощення та дар вічного життя. Чи отримав ти цей дар? Це дар, який Христос пропонує тобі безкоштовно. Але ви повинні відкрити своє життя. Ви повинні визнати свої помилки. Ви повинні довіритися Йому і прийняти дар. І тоді, коли ви приймете Його, весь твій спосіб дій у житті змінюється, коли ти починаєш дозволяти Його Духу наповнювати твій емоційний, духовний, інтелектуальний резервуар і давати тобі силу зсередини жити життям покори, життям ніжності, життям миру, життям доброти. Бог благословить тебе, коли ти приймеш це найважливіше рішення довіритися Ісусу Христу.